Вже шістнадцятого січня набуває чинності зміни щодо визнання випадків множинного громадянства. І, як бачимо, таки буде запроваджено, оскільки ніяких ем, перепон для цього немає, акти було прийнято і дата набрання чинності не змінювалася, хоча таке теж іноді буває. Як розібратися, як знайти той перелік країн, щодо яких буде визнаватися громадянство, множинне громадянство для громадян України? Одразу відзначу, що повноцінне запровадження множинного громадянства неможливо через те, що згідно Конституції у нас передбачено, закріплено в статті четвертій принцип єдиного громадянства. І він означає наступне. Є внутрішній вимір розуміння множинного громадянства і зовнішній. Внутрішній вимір внутрішньодержавний – це те, що адміністративні, адміністративно-територіальні одиниці не можуть мати власного громадянства. Тобто у нас немає громадянства Київської області чи Харківської області і так далі. А зовнішній вимір – це те, що Україна за громадянами України визнає лише громадянство України. Тобто, інакше говорячи, у відносинах з Україною ми є лише громадянами України. Тобто всі наші дії, всі наші права, свободи, обов'язки України розцінює з основу, за основу бере громадянство України. Проте, в зв'язку з тим, що виникла ситуація щодо втрати громадянства для багатьох громадян України, які вимушено покинули територію України у зв'язку з повномасштабним вторгненням Російської Федерації, і в результаті виникає проблема з тим, щоб зберегти громадянство за громадянами України. І Верховна Рада України зробила такий крок, додала до переліку визнання множинного громадянства один з пунктів. Окремо відео по множинному громадянству є, повторитись не буду, але ключовий аспект все-таки скажу. Як зрозуміти, що ця норма вже діє, вона дійсно є? То ви просто відкриваєте Закон України про громадянство України, далі ви відкриваєте структуру закону і є стаття п'ять один. У статті п'ять один ви побачите саме текст цих змін. Поки її в статті п'ять один в Законі України про громадянство України немає, то і означає, що вона не запроваджена. Проте змінами саме цими не обмежився законодавець, вносили зміни і до інших статей, тобто в цілому ви вже потім побачите, що редакція закону вже буде від шістнадцятого нуль першого дві тисячі двадцять шостого року. Це значить, що ті зміни набирали чинності. Коли ми говоримо про статтю п'ять один, випадки обмеж... визнання множинного громадянства, вони дійсно раніше і визнавалися. Це стосувалося дітей в першу чергу. Я думаю, мало в кого немає знайомих, чи так само, можливо, у вашій родині є діти, які набували громадянство держави, де вони переживають, якщо народжувались за кордоном, і набували громадянство України.
І у цих випадках Україна не розглядає ці ситуації як підставу для втрати громадянства України. І, відповідно, ці випадки, вони певною мірою були, але вони пояснювалися тим, що людина є неповнолітньою, і тут не, не йшлося про за заявою добровільне набуття громадянства України, як це є у переліку підстав для втрати громадянства України. Добровільне набуття громадянства іншої держави за заявою, так, це підстава для втрати громадянства України. І сьогодні цей перелік просто розширений. Визнання випадків множинного громадянства, тобто йдеться про певні випадки визнання множинного громадянства. Це одночасне набуття дитиною за народження громадянства України і громадянства підданства іншої держави чи держав. Це ось ця підстава, одна з них, про яку я вже згадала. І далі о, теж перенеслися в статтю п'ять один інші підстави. Там стосується все-таки автоматичного набуття, або ж внаслідок усиновлення, або ж щодо іноземців. Також передбачено знову з нового ще набуття громадянства України у спрощеному порядку, передбаченому статтею десять один, це теж зміни, іноземцями, які є громадянами підданими держав, громадяни піддані яких набувають громадянство України у спрощеному порядку. І так, законодавець у нас оперує таким поняттям, як громадяни піддані держав, які набувають громадянство України в спрощеному порядку. І для набуття все-таки визнання множинного громадянства теж така конструкція застосовується як гром-, набуття громадянства України, громадянство під-, підданства держав, громадяни піддані яких набувають громадянство України у спрощеному порядку. Тобто довга конструкція, коротше, тут ніяк не, не уріжеш її, ось така ця нова конструкція, вона таки посягає на принцип єдиного громадянства. Чому це так? Тому що у нас виникають такі цікаві дві категорії громадян. По-перше, є громадяни України, які фактично мають іноземне громадянство, але поки Україна про це не знає, ну, це не є підставою для втрати. Поки не знає, нема підстав, да? Коли потім виявляється, підстави є. А водночас це не є покаранням. Фактично втрата громадянства по ну, чинній нині норми, нормі означає, що людина втратила зв'язок з державою. Держава просто указом президента про припинення громадянства внаслідок втрати громадянства просто констатує факт, відносини розірвано, все. Коли ми ж говоримо про цю ситуацію, то виходить громадяни, які будуть громадян, матимуть громадянство того переліку держав, однієї з, з переліку держав, то для них, по-перше, не буде втрати громадянства, по-друге, вони, з ними визнається оце інше громадянство.
Які правові наслідки для правового статусу дійсно будуть інші, тому що йдеться тут уже вступає в дію міжнародне приватне право, і яке право буде застосовуватися до вас, якщо у вас громадянство однієї з цих країн в переліку і громадянство України, то відповідно в податкових, там, трудових, сімейних відносинах, відносин там, мається на увазі усиновлення, розлучення, уже будьте готові до того, що все менше <laughs> буде варіантів, коли застосовується до вас право України. Тобто ви, по суті, ем, попадаєте в такий під ризик е, саме застосування іноземного громадянства, і Україна не буде за вас вступатися щодо цих країн, вони вже тоді, як країна вашого другого громадянства, будуть про вас дбати. Тобто, інакше говорячи, держава ще виступає на міжнародній арені як захисник прав і свобод людини і може е, звертатися, е, знову ж таки, до Міжнародного суду О О Н щодо аспектів дипломатичного захисту своїх громадян за кордоном. І тут виникають інші питання. Проте, дати такий алгоритм і одну єдину відповідь по статусу, настільки зміниться ваш статус, маючи громадянство однієї з, з списку цих держав, я їх зараз назву, і громадянство України одночасно, вам ніхто не скаже отак от універсально, да, універсальне пояснення, опис вашого правового статусу, тобто права, свободи, обов'язки, які сфери, яким правом регулюються. Тому вам треба в кожному конкретному випадку звертатися до юриста, бо для цього, щоб дати точну відповідь, треба звертатися до законодавства цієї держави, до законодавства України, співставляти. Більше того, там готуються зміни щодо закону про міжнародне приватне право, і тому теж до цього треба готуватися, там скоро все зміниться. Тобто, якщо ми говоримо про громадян України, до них застосовується право України. За громадянство. Тобто громадянство в неї це така прив'язка, яка прив'язує до, гром... до права України. Так? От такий загальний, загальний принцип такий застосовується. Тому певні правові наслідки це матиме. Однак, ще раз хочу наголосити, підсумувати те, ту думку, яку я розпочала, у нас з'являються громадяни України, які мають, по суті, фактично громадянство більше, ніж однієї держави, більше, ніж не тільки України, і ще громадянство однієї країни. І в даному випадку Україна їх розглядає тільки як громадян України. І громадяни, які мають громадянство держав, громадяни, піддані яких набувають громадянство України у спрощеному порядку. Україна визнає за ними оте інше громадянство. Тобто такі дві категорії громадян. Ну, тут питання до рівності правового статусу громадян виникає і виникає до, щодо дотримання статті четвертої Конституції України, принцип єдиного громадянства, який я вам вже пояснила. Проте, поки немає у нас з цього приводу рішення Конституційного суду щодо цього закону, але, можливо, буде.
Отже, ми підійшли до того, де знайти оцей перелік країн. Коли ви хочете знайти якийсь акт, постанову, яка пов'язана з реалізацією певного закону, а ви не можете знайти цей акт, підзаконний, ви можете відкрити просто той закон, про який йдеться, і подивитися на сайті парламенту, є ось така скріпочка, там пов'язані документи. І в переліку пов'язаних документів має бути той документ, про який йдеться, який, наприклад, запроваджує певний механізм. Так само і з законом України про громадянство України у пов'язаних документах ви можете знайти ту саму постанову, постанову Кабінету міністрів України від п'ятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року номер тисяча чотириста дванадцять про затвердження переліку держав, громадяни, піддані яких набувають громадянство України у спрощеному порядку. Отже, перелік – це Канада, Федеративна Республіка Німеччина, Республіка Польща, Сполучені Штати Америки і Чеська Республіка. Ще одна загроза, на яку я хочу наголосити, тому що все нове, що запроваджується, воно не, воно не завжди добре продумано. І для того, щоб розуміти, що вас чекає, тут важко прогнозувати. Ще мене дуже-дуже непокоїть, що цей перелік затверджується Кабінетом міністрів України, хоча питання правового статусу особи згідно статті дев'яносто другої Конституції України мають регулюватися законом. І оскільки цей перелік країни істотно впливає на правовий статус, а якщо з цього переліку зникне, наприклад, Сполучені Штати Америки зникнуть, тобто у людини різко змінюється ситуація, да? Право застосування, справа якої держави буде застосовуватись і так далі. Як це буде взагалі далі впливати, ну, досить складно прогнозувати. Хоча, по ідеї, закон ніби передбачає, що це повноваження парламенту, тому що йдеться про перелік країн, громадяни яких набувають громадянство України у спрощеному порядку. А порядок цей визначається законом, тобто парламентом. Парламент або визначає цей спрощений порядок, або ж не визначає, але перелік країн не закріплює. Ну, як правило, коли йдеться про перелік певних країн, на рівні закону дійсно не закріплюють, щоб не вносити часто зміни. Але ця ситуація, як на мене, потребує перегляду і великої значної уваги, тому що від погоди, від настрою уряду буде змінюватися різко, непрогнозовано правове положення особи. І виходить, що принцип верховенства права, правовладдя, те, що ми маємо, ми маємо, можемо, повинні мати можливість розрахувати правові наслідки тієї чи іншої норми, своєї поведінки за нормами права і які будуть наслідки. У цьому випадку теж виникає запитання. І наостанок ще одне таке питання важливе, а що ж робити з депутатами, президентом, державними службовцями, службовцями органів місцевого самоврядування, суддів Конституційного суду, суддями, так? Що щодо них взагалі? Скрізь, де на посаду вимагається громадянство України, для них ця опція не діє. Тобто випадки множинного громадянства мається на увазі для них так як обмеження, і справа в тому, що наявність іноземного громадянства є підставою дострокового припинення повноважень.
Ось і все. Ось, тобто це питання вирішується таким чином. Їм не можна. Те, що можна громадянам, е, категоріям осіб, е, які обіймають посади, де вимагається наявність громадянства України, от їм не можна. От, от, от таким чином регулює це закон. Отже, ми з вами підсумовуємо, що все-таки обмежене, але таке дуже обмежене. Множинне громадянство у нас таки визнається. Поняття це для нас, для закону саме нове, але в ратифікованих документах Україною воно вже було і до цього. Законодавець його дає, додає в закон. Виникає питання щодо конституційності дотримання статті четвертої Конституції. Все-таки виникає дивно, але Конституційний суд щось дуже довго розглядає питання стосовно тлумачення статті четвертої Конституції України. Я не знайшла. Можливо, хто знайшов, поділіться, бо тихо і глухо з цього питання абсолютно. Я не бачу. Хоча розглядаєте вже, здається, більше двох років це питання. І стосовно осіб, категорії осіб, громадян України, де вимагається заняття посад і вимагається громадянство, на них опція визнання оцих випадків обмеження громадянства щодо держав громадяни, підданих, піддані яких набувають громадянство України у спрощеному порядку, для них вона не діє. Отже, чекаємо шістнадцятого січня і будемо дивитися далі, як це все буде працювати. І, відповідно, якщо будуть виникати цікаві, актуальні питання, я з вами буду ділитися. А я, Лілія Миколаївна Гришко, навчаю вас основам конституційного права та аргументації.